У відповідь на пропозицію нардепів розформувати Т Ц К для призову їх працівників на фронт у Полтавському Т Ц К відповіли, що з працівників Т Ц К жодної бригади сформувати не можна, оскільки це цивільні особи. Про це заявив речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін.
З працівників Т Ц К жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи. В Т Ц К є працівники та військовослужбовці. З Т Ц К, е, ну, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
Напередодні заступниця голови Т С К з проблем військових, народна депутатка Юлія Яцик в ефірі «Новини Лайф» наголосила, що працівники Т Ц К – військовослужбовці, які можуть ефективно виконувати завдання у зоні бойових дій.
Що стосується роботи Т Ц К, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
Також народний депутат Юрій Камельчук заявив, що Т Ц К та С П потрібно розформувати через їх неефективність та некомпетентність. Він вважає, що Т Ц К не впоралися із задачею мобілізації.
Тобто той, хто не справився з задачею, починає виконувати інші завдання. Те саме з Т Ц К. Там працює надто багато людей, надто неефективно. дев'яносто дев'ять відсотків їхньої роботи може бути автоматизовано. Хто і що може замінити, прийти на заміну Т Ц К С П? Такі речі не треба вигадувати, тому що вони вже є. Дозволено професійний рекрутинг, до, який вже має угоди навіть з Міноборони чи напряму з військовими частинами. Більш того, військовим частинам самим дозволено проводити цей рекрутинг. Ось вам і відповідь на це питання.
Залишається незрозумілим, чому з цивільних працівників Т Ц К неможливо створити жодну бригаду, якщо з інших цивільних працівників – будівельників, пекарів, айтішників, медиків, акторів та навіть художників і журналістів можна. Як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.